Господь Ісус Христос любить кожного із вас. Всі ви дуже цінні і дорогі для Бога. Він свою любов доказав, прийшовши на цю землю і віддавши своє життя за грішних людей. Святий Божий Син вмер за грішників, віддав своє життя. І хто сьогодні в молитві покаяння прийде до Бога, визнає свою вину, покається в своїх гріхах, то будуть прощені всі гріхи, які ви чинили в своєму житті. Господь хоче вам все простити. Він хоче звільнити вашу душу. Він хоче наблизити вас до себе і дарувати вам прощення і спасіння. Людина сама не може позбутися гріховного рабства, але приймаючи Ісуса Христа, людина звільняється з гріховного рабства. Бо, як написано в Біблії, де Дух Господній, там свобода. Якщо Син освободить, то істинно будете свобідними, свобідними від гріха, свобідними від гріховного рабства. В Біблії написано, світло прийшло в світ, але люди більше полюбили темряву, і вони не захотіли йти до світла. А світло – це є Господь Ісус Христос. Він прийшов в цей світ. А люди, вони настільки полюбили свій стиль життя, свій спосіб життя, що їм комфортно знаходитись у цій темряві. І вони не хочуть йти до Бога, до світла. Люди сьогодні живуть, а в їхньому серці злоба, ненависть, прокльони, в їхньому серці горька завість, сварливость. І вони живуть, і це все наповняє їхні серця. Треба прийти до Бога і звільнитися від цього зла, звільнитися від гріхів, бо немає іншого імені під небом, даного людям, щоби нам спастися. Люди дорогі, сьогодні Господь Ісус Христос кличе вас, і Він хоче дарувати вам спасіння, прощення і дар вічного життя. Він небо для вас приготував, вічні оселі раю.